Рівень підготовки напряму впливає на успіх виконання поставлених задач. В стресовій ситуації ти опускаєшся від рівня своїх очікувань до рівня своїх навичок. В серії відео ми поділимось досвідом, на який спираємось в ході бойової підготовки. Вітаю! Мене звати Спартак, я інструктор з бойової та спеціальної підготовки в першому батальйоні в дванадцятій бригаді «Азов». Нас заряджають більш сучасними зразками, але найпоширенішою зброєю на полі бою залишається автомат Калашникова. А К сімдесят чотири. Кілька хвилин, аби засвоїти або згадати основи. Перше, що варто засвоїти перед тим, як брати в руки будь-яку зброю, це правила безпечного поводження з нею. В умовах полігону або учбового класу буде достатньо кодекса стрільця. Це чотири правила, які звучать наступним чином. Я ніколи не направляю зброю туди, куди не збираюсь стріляти. Куди глаза, туди і ствол працює, але в траншеях, в ближньому і найближчому бою. Тут ні. Я завжди поводжу зі зброєю як зарядженою. Внаслідок забруднень, або поломок, або ще чого-небудь, або провтикав, ніби розрядив, але не розрядив. Е, можуть виникнути ексцеси, тому ми краще поводимося зі зброєю завжди за замовчуванням, як зарядженою. Третє правило – я ніколи не кладу палець на спуск, доки зброя не направлена в ціль. Тригер-контроль – це основа основ. І четверте правило – перед пострілом я завжди переконую, що перед мішенню та за мішенню. В умовах бойових або наближених до таких ми керуємось більше усвідомленим поводженням зі зброєю. Іншими словами, ми усвідомлено контролюємо напрямок зброї, куди вона направлена, куди вона дивиться, в якому положенні вона знаходиться, та стан зброї. Є патрон в патроннику, нема патрона в патроннику, зброя на запобіжнику чи не на запобіжнику. І пі***ць, все. Тут просто башкою треба думати своє, і все буде добре. Власне, А К сімдесят чотири. Розберемо, що в нього де. Почнемо знизу вгору. Це приклад, його впирають в, в тіло або в засоби індивідуального захисту, ну або куди-небудь впирають. Це пістолетна рукоятка, вона утримується рукою, стріляючи, тою, що тисне на спуск. Це, власне, спуск, стрілялка, перевідник режимів вогню, три позиції, не вогонь, автоматичний вогонь, одиночний вогонь.
Це е, рукоятка, рукоятка, яка ніхто не знає, як називається. За неї заряджать і по ній бить, якщо не зарядилось. Це е, защолка магазину для відмикання магазину. Це, власне, магазин для зберігання, транспортування та безперебійної подачі боєприпасів. Це цівка, утримується лівою рукою, тою, що не стріляє. Отуто. Це прицільні пристрої, які складаються з відкритого регульованого цілика та мушки. На цілику розмітка по дистанції. Залежно від дистанції, на яку ведемо вогонь, виставляється отако. Тепер про порядок застосування. Перше, що потрібно зробити, це спорядити магазин. Беремо магазин в ліву руку, згином до себе або в будь-якому іншому порядку. Патрони вставляються просто зверху. Беремо автомат в маніпуляційне положення. Маніпуляційне положення – це коли ствол отак, а приклад під пахвою є. Приєднати магазин. Обрати необхідний режим вогню. Відвести затворну раму до упора назад та, не супроводжуючи, відпустити. Прицілитись та виконати постріл. Розрядити. Від'єднати магазин. Зняти автомат з запобіжника, якщо він на ньому стоїть, відвести затворну раму до упора назад, викидаючи патрон з патронника. Переконатись у відсутності патрона в патроннику. Відпустити затворну раму і виконати постріл, виконати контрольний спуск в безпечному напрямку. Трохи більш детально за прицілювання і за правила точного пострілу. Почнемо з внесення поправок. З внесення поправок цілик розмічений цифрами, що відповідають дистанції в сотнях метрів. Тобто цифра на цілику визначає дистанцію, на якій ми куди цілимось, туди і влучаємо. Наприклад, на прицілі два в ціль, розташовану на двісті метрів, ми будемо куди цілитись, туди і влучати. Але я рекомендую, я рекомендую користуватись прицілом П. Приціл П – це приціл прямий, він відповідає прицілу чотири. На ньому можна впевнено працювати на всіх дистанціях дійсного ведення вогню, там, да, до чотирьохсот метрів, змінюючи точку прицілювання, керуючись таблицею перевищень. Тобто для п'ятдесяти метрів це одинадцять сантиметрів, для ста метрів двадцять чотири сантиметри, для двохсот тридцять вісім, для трьохсот тридцять два і для чотирьохсот нуль. Іншими словами, на прицілі П, цілячись Стріляючи в ціль віддалено на двісті метрів, ми влучимо в неї на тридцять вісім сантиметрів вище е, точки, в яку ми прицілились. Для прицілювання, для прицілювання потрібно вибрати рівну мушку. Рівна мушка – це коли мушка знаходиться рівно по центру прорізі цілика та її верхній зріз співпадає з верхнім зрізом цілика. Аби користуватися зброєю впевнено, потрібно розбиратись в її конструкції та принципі роботи окремих вузлів, деталей та механізмів. Ну і щоб її обслуговувати, щоб її обслуговувати, треба розуміти, що у автомата де. Виконаємо неповну розборку. Неповна розборка проводиться при чищенні та огляді автомата після стрільби і взагалі. В наступному порядку. Перевіряємо автомат на розрядженість. Для чого? Від'єднуємо магазин, знімаємо з запобіжника, відводимо затворну раму до упора назад, переконуємось в відсутності патрона в патроннику, виконуємо контрольний спуск в безпечному напрямку. Дістаємо шомпол отаким чином. Знімаємо дульний гальмокомпенсатор. Дульний гальмокомпенсатор призначений для деякої компенсації імпульсу віддачі та підкиду ствола шляхом спрямування порохових газів в боки протилежні, в сторони протилежні сторонам підкиду і уводу ствола. Знімаємо кришку ствольної коробки. Кришка ствольної коробки призначена для запобігання потрапляння до деталей автоматики всякого непотребу з оточуючого середовища. Відділяємо зворотний механізм. Зворотний механізм призначений для повернення затворної рами в початкове положення, досилання таким чином патрону в патронник. Відводимо затворну раму до упору назад та підіймаємо. Відділяємо затвор від затворної рами. Не байок, затвор. Затворна рама призначена для передачі імпульсу тиснучих на неї порохових газів до затвора, розміщення в собі власне затвора, а затвор, в свою чергу, призначений для замикання каналу ствола в момент пострілу, для наколу, в ньому розміщений ударник, призначений для наколу капсуля, і для забезпечення викидання стріляної гільзи і досилання нового патрону в патронник. Піднімаючи оцей ось прапорець, Відділяємо газову трубку з ствольною накладкою. Газова трубка з ствольною накладкою призначена для спрямування поршня, для спрямування поршня і для всього. Ну і відділити пенал, якщо такий є, такий є. Відділити приладдя, пенальчик. Все, неповна розборка виконана в цьому положенні. Ми його чистимо, змазуємо і так далі. Так далі. Пенал, в свою чергу, в себе вміщує, подивимось, наскільки він комплектний. Не, не найкомплектніший пенал в моєму житті. Взагалі він в себе вміщує виколотку, викрутку, е, йоршик та протирку для шомполів без вушка, а з різьбою. Для більш старих моделей там не було вушка, була різьба і протирка, ну, такого самого характеру, просто накручувалась на різьбу. На що звертати увагу, особливо у причищенні та обслуговуванні? Автомат Калашникова зброя вкрай надійна, але не дебіло стійка. Без своєчасного догляду, без своєчасного очищення і мащення вона виходить із ладу. Я рекомендую звертати найбільшу увагу на канал ствола та патронник, на бойові упори, бойові упори, на затвор та затворну раму. На ці деталі потрібно звертати найбільшу увагу при чищенні, але це не означає, що решту деталей чистити не потрібно. Чистити їх потрібно, безумовно, але в ситуаціях, коли е, часу не так багато, не так багато, то треба увагу загострити саме на вище вказаних деталях. Е, зборка в зворотньому порядку. Газова трубка з ствольною накладкою. О, це мультитул від автомата Калашникова. От, от цією прорізю можна замикати, відмикати флажок. Затвор в затворну раму. Затворну раму з затвором в автомат. Зворотній механізм. Кришку ствольної коробки. Дульний гальмокомпенсатор. Шомпол. Приладдя. Контрольний спуск в безпечному напрямку. І магазин.
Все дуже просто, по-моєму. Підсумовуючи, можу сказати, що автомат Калашникова, не дивлячись на, можливо, якусь моральну застарілість, фізично не застарів. Він все ще являється надійною зброєю, зброєю достатньо точною та ефективною, особливо в правильних руках, тренованих. Попадає же не автомат, попадає стрілець. Це, це все, мабуть.